Сьогодні ми говоримо про конфлікт, який вийшов далеко за межі політики. Трамп, Маск та Путін – три постаті, три архетипи і три типи влади. Але важливіше те, що вони говорять про нас, про наші уявлення, про силу, владу, зраду та страх. З вами я, психолог Олена Шпундра, тож ми починаємо. До речі, якщо вам заходить ця тема про архетипи, про ментальність, про впливи сценаріїв минулого на сьогодення, в мене є дві дуже цікаві лекції. Одна лекція про ментальність української жінки, а друга лекція про ментальність українського чоловіка. Вони доступні до продажу хоч і зараз, тому, якщо вам цікаво, в інфобоксі я залишу посилання. І перш ніж перейти до розбору цього конфлікту, який вже вистоявся між Маском та Трампом, хочу ще попросити вас, якщо ви приходите на мій канал не вперше, вам тут цікаво, тож закріпіть свою цікавість підпискою. Мені залишилось не так багато підписників для того, щоб перетнути межу 25 тисяч, але чим швидше я це зроблю, тим швидше я понесусь вперед до 50. І так, що сталося? Ілон Маск, мільярдер, техноолігарх, підтримував Дональда Трампа під час передвиборчих перегонів. І в перший день після інаугурації Трампа Маск отримав посаду радника президента Сполучених Штатів Америки. В кулуарах Білого дому почалось занепокоєння, по-перше, тим, що Ілон Маск забагато собі дозволяє, а по-друге, що його вплив на президента Трампа переходить вже всі допустимі межі. Як раптом наприкінці травня ми дізнаємось про те, що Маск залишив посаду радника президента, а ще через кілька днів в мережі X з'явився його твіт про те, що він взагалі шкодує, що підтримував Дональда Трампа, вкладав гроші в його передвиборчі перегони і прямо каже про те, що без цих грошей президента Трампа би не існувало. І, крім цього, президент Трамп забруднений в справі Джефрі Епштейна. І така людина взагалі не може бути президентом Сполучених Штатів Америки. Трамп мовчати не став. В тій самій мережі X він висловився, він назвав Маска дурним і назвав його невдячним. Далі ми дізнаємось про те, що Ізраїль починає війну з Іраном, і Сполучені Штати Америки прямо підтримують Ізраїль у цій війні. Сполучені Штати Америки наносять щонайменше 3 удари на центри виробництва ядерної зброї Ірану. І при цьому Ніхто не торкається ядерної зброї Росії. Чому це так? При цьому і Ілон Маск, і Дональд Трамп, вочевидь, не просто симпатизують Володимиру Путіну, вони перед ним ніяковіють. Чому це так? Давайте поговоримо про архетипи цих трьох персоналій. Ілон Маск – це архетип Бога, або мудреця, або пророка. Це такий винахідник, його задача – рятувати людство від хаосу і занепаду, бо винахідник несе людству розвиток і несе людству технічний прогрес. При цьому він холодний, він дистанційований і він дуже стратегічний. Він може провокувати на якісь конфлікти, на якісь зіткнення, але уникає прямих ударів. І ми бачимо в подальшій динаміці, як розгортався конфлікт Маск-Трамп. Маск спровокував Трампа і потім здав назад. Він написав в тій самій мережі X, що погарячкував. Батько Ілона Маска жорсткий та агресивний тип, на кшталт Фреда Трампа. Але при цьому велику частину свого дитинства Маск проводив зі своєю матір'ю Мей Маск, жінкою впливовою, жінкою публічною, жінкою красивою і, безперечно, жінкою сильною. Архетип Дональда Трампа – це воїн, але це такий воїн в контексті переможець. Він надів на себе оцей вінець переможця і вважає, що він принесе людству, принесе мир. Я не знаю, чи бачили ви новину, що кілька днів тому Пакистан висунув Дональда Трампа як кандидатом на отримання Нобелівської премії миру. Так, потім Пакистан написав, що ніби відкликає свою пропозицію, але я думаю, що нам недовго залишилось чекати, якась нова країна також висуне Трампа на цю саму Нобелівську премію миру, бо це є його мрія. Він надягнув на себе оцей лавровий вінець переможця. Він агресивний, він насолоджується публічністю, і він такий Трамп, дуже авторитарний. При цьому, якщо ви дивились мій розбор біографії психотипу Дональда Трампа, якщо не дивились, в інфобоксі я залишу посилання, в цьому відео дві частини. Батько Дональда Трампа, Фред Трамп, це засновник тієї самої імперії. Він діяв жорстко, навіть жорстоко, і жорстоким він був до своїх синів. Він їх принижував і навіть знищував. Старший брат Дональда Трампа, перший син Фреда, закінчив життя самогубством, не в силах виносити це таке жорстоке ставлення свого батька. Трамп, як середній брат, спостерігав, що батько робить зі старшим сином, і стратегія Трампа Максимально підлаштуватись, сподобатись батькові, да, уникати його гніву, уникати приниження, але максимально сподобатись, розділяючи його інтереси, розділяючи його захоплення і втілюючи його мрію. А Фред Трамп мріяв про розширення імперії. Трамп, відповідно, незважаючи на свій поважний зараз вік, відтворює цей образ. Він шукає слухняності, а Маск на цю роль не підходить. Маск має свій якийсь сценарій дій. До речі, такий сценарій: спочатку рятування, спочатку допомога, а потім зневага та знецінення, можна побачити не тільки в батьківсько-дитячих стосунках, а й в чоловічо-жіночих. І для тих, кому цікава саме чоловічо-жіноча тема, в цьому році, 12.07, виходить прем'єра другої частини мого фільму «Лимонад. Рік по тому». Це фільм про моє розлучення. В першій частині минулого року я розповідала про те, як розпався мій шлюб, які важкі почуття та страхи я зустріла, як я їх переробляла. І в другій частині рік по тому я розповім вам, як я відновилась і якісь нові сенси я для себе знайшла. Якщо вам цікаво, прем'єра буде 12.07, передпродажі квитків вже відкрито, і в інфобоксі до цього відео ви знайдете всю інформацію, тож не вагайтесь, купуйте квиток. Буде цікаво, так як і минулого року. Але тут точно буде менше драм, менше сліз, а навпаки більше радості, більше натхнення і більше мого оптимізму. І цей оптимізм абсолютно природній, бо я віднайшла для себе новий сенс життя. Архетип Володимира Путіна в контексті Ілона Маска та Дональда Трампа. Володимир Путін – це тіньовий батько, бо по своїй суті це людина холодна, це людина деспотична, це людина дуже маніпулятивна, але при цьому людина така дуже раціональна, стратегічна і непередбачувана. Причому в своїй непередбачуваності він може бути як жорстким, так і абсолютно жорстоким. Але при цьому стриманим, бо в будь-якій непередбачуваності, коли він не піддається на дію швидких провокацій і не робить те, що від нього очікують чи до чого його змушують. Він здатен бачити на кілька кроків вперед і вести таку складну стратегічну гру, мета якої, як я розумію, абсолютна влада, без обмежень, без моралі, без закону, тобто він втілення, ну він для себе, безперечно, Втілення тієї самої абсолютної влади. Тобто для обох, і для Ілона Маска, і для Дональда Трампа, оце такий тіньовий батько, це та фігура, яку вони обидва з одного боку зневажають, а з іншого боку несвідомо шукають, бо такий сценарій їм звичний і знайомий з дитинства. І якщо Трамп прямо публічно нахвалює Путіна, тобто публічно висловлює захоплення Путіним, то Маск, оскільки він уникає таких от прямих ударів, як я вам вже зазначала, Маск не критикує, не засуджує Путіна, відповідно Росію, жодного разу не засудив у цій ганебній війні, яку Росія веде в Україні. Чому так відбувається? Бо фігура Володимира Путіна – це фігура отакої сили без меж і без моралі. І обоє, і Маск, і Трамп, вони би внутрішньо хотіли собі дозволити це. Але по якимось причинам вони не можуть, вони бояться. А бояться вони, скоріш за все, тому, якщо ви поставили когось на місце такого сильного батька чи сильної матері, ви в цьому контексті ви відчуваєте себе от цим маленьким хлопчиком чи маленькою дівчинкою, яка боїться протестувати і вийти з під влади сильного батька чи сильної матері. Да? Тобто обидва вони, скоріш за все, хочуть дозволити собі стільки, скільки ж дозволяє Путін, але у порівнянні з ним не можуть цього собі дозволити, бо відчувають себе оціми хлопчаками в штанцях на лямках. Ще цікаво, якщо ви психолог, і до вас в терапію приходить клієнт от з таким самим образом, точніше травмою сильного батька, від сильного батька чи від сильної матері. Це вже не політика і не гра, це щоденна і така дуже важка реальність. Бо цей сценарій клієнт намагається відтворити з вами. Відповідно, вас він хоче спочатку поставити на місце тієї самої сильної матері чи сильного батька, і робиться це за рахунок лестощів, за рахунок захоплення. А потім далі, коли ви розслабились і не помітили, як зайняли це місце, починається гра «Врятуй мене», а потім ти мене погано врятувала і ти мені взагалі зрадила. Для того, щоб не втягуватись в цю гру, а розпізнавати ці сценарії ще на початках, я створюю новий проєкт, який називається «Секрети професійної кухні для психологів». Ми стартуємо в кінці липня. Всі подробиці я залишу в інфобоксі. Збиратись ми будемо один раз на місяць, і під час цих зустрічей Я буду ділитися з вами тими самими секретами професійної кухні, які я напрацювала за 16+ років своєї психологічної практики. Продовжуємо. І головне, що це говорить про нас, чого ми так тяжіємо і до героїв, і до богів. Коли ми шукаємо собі героя, ми шукаємо Бога, чи ми шукаємо сильного батька, чи сильну матір, це для того, що з ними можна безкінечно відтворювати один і той самий сценарій рятування. Бо коли поруч зі мною герой, безперечно, він врятує маленьку і тендітну принцесу. Коли поруч зі мною Бог чи мудрець, ну він взагалі знає всі секрети, які здатні врятувати не тільки принцесу, а й все людство. Коли поруч зі мною сильна мати чи сильний батько, да, подумки, їх можна зневажати, їх можна навіть ненавидіти, але при цьому знати, що у сильного батька чи у сильної мати завжди є рішення будь-яких наших проблем. Тобто, коли ми хочемо уникнути зустрічі з власною відповідальністю, ми шукаємо фігури, яким можна передати цю силу. І давайте згадаємо наш український медіапростір, коли ми дізналися, що Трамп переміг в президентських перегонах. Пам'ятаєте, скільки надій, сподівань було в цих текстах і в цих відео про те, що от зараз прийде Трамп і він змінить хід війни. Він її або взагалі завершить, або всіляко буде топити за Україну. І ось пройшло вже майже півроку, і ми бачимо замість героя і замість Бога, ми бачимо хлопчика у штанцях на лямках, який знизу вгору дивиться на великого батька Володимира Путіна. Чи здатен цей хлопчик в штанах на лямках бунтувати проти цього великого і сильного батька? Ні, він не здатний, бо якщо ви подивитесь мій розбор психотипу, взагалі біографії Дональда Трампа, ви дізнаєтесь про те, що більшу частину життя він уникав відповідальності. Спочатку це відбувалось тому, що за ним стояв батько, батько розрулював всі проблеми, і батько ставив навколо сина експертів, які здатні не просто розрулити, а не допустити виникнення проблем. І далі вже отакий публічний образ Трампа працював на нього, да, тобто люди, я вам розповідала історію, коли банкіри, яким Трамп заборгував, вирішили не йти до останнього, не витребувати оцю заборгованість, тому що от публічний образ Трампа, він сам втілював собі успіх. І вони подумали, якщо зруйнувати таку фігуру, то що ж буде взагалі цим світом успішних і великих людей? Да? Що ж тоді? Тоді оця вся кредитна система може просто посипатись.
Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи був у вас такий досвід, чи шукали ви героя, чи шукали ви сильного батька, чи шукали ви сильну матір, що ви робили, коли ви зустрічалися з, по суті, той, хто бере на себе всю відповідальність, відповідно, стає авторитарною і дуже деспотичною фігурою. Чи страждали ви потім від їх деспотизму? І що ви вирішували врешті-решт? Повернути собі свою силу, бо сила йде <laughs> тільки у зв'язці, в контексті відповідальності. Чи все ж таки вирішували залишитись в позиції «я котик, в мене лапки, я нічого не знаю», а це великі сильні лідери, і вони там самі розберуться. З вами була я, психолог Олена Шпундра. П'ятницю спонсорів мого каналу чекає демо-сесія. Для того, щоб стати спонсором каналу, пряме посилання буде в інфобоксі. Всього лише мінімальний пакет 35 гривень, і раз на місяць ви отримаєте доступ до моїх демосесій. З осені я планую збільшити кількість спонсорського контенту, вибачте, я вже заговорюсь, тому що, в принципі, мене як контент-мейкера, ну, мені вже просто піднадоїли такі не дуже розвинені глядачі, які, подивившись якісь мої складні там і цікаві відео, виходять з них з коментарем, там, не знаю, яка у вас погана картина, чи які у вас страшні вазони. Да? Тобто мені надоїли такі глядачі, я не хочу витрачати на них свій час, не хочу також витрачати час на тих, хто дивиться на мене як на автомат для виконання чужих очікувань. Да? Тому от я буду переходити і працювати більше для вдячних глядачів, тобто для спонсорів каналу. Тож підписуйтесь, в подальшому вас чекає ще більше цікавого. Побачимось в п'ятницю на демосесіях зі спонсорами і в неділю в стрімі ми побачимось на недільних теревенях. Пока-пока.